Ваш рід передає. Сьогодні у нас буде розклад, що важливого хоче вам передати ваш рід. Подумайте про своїх близьких, рідних, тих, хто вже пішов. В такі дні дуже важливо згадувати, да, Різдво, Новий рік, згадувати про них так само. Давайте сьогодні, що вони вам хочуть сказати важливого, і будемо дивитись потрошки. Ви знаєте, дуже складний період у когось тут був, чи вже, точніше, чи ще є, коли що? Коли багато сумнівів, страхів, я не впораюсь, коли думки з'їдають, коли іноді зсередині саме, самі себе можемо з'їдати, да? Коли у вас е, стан вбитий, морально вбитий, фізично, можливо, сильна хвороба е, між гранню життя та смерті, коли вже, знаєте, ніби на щось чекали, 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 ну ніби не відбувається нічого того, що ви чекали, і ніби вже руки опустилися, да? Коли вже ну просто немає сил, просто немає сил далі йти, немає сил далі чекати. І при тому всьому вам кажуть зараз, прямо зараз вже кажуть, подивись на все з іншої сторони. Карта повішеного – це не тільки пауза, це не тільки коли все завмерло і нічого не рухається. Це коли треба іноді подивитись під іншим кутом на ситуацію. Знаєте, є в духовності таке поняття, не чому так зі мною відбувається, а для чого це мені. Тобто, я як духовний провідник, да, навчаю людей в наставничестві, що ми, коли маємо ситуацію, люба душа, люба, е, любе втілення, да, людина приходить сюди щось відпрацювати. Планета Земля, от як уявіть собі університет, і ви поступаєте на факультет. У нас є матриці, у нас є матричні програми. Наприклад, є програма зради, втрати, є програма хвороб сильних, да, якихось смертельних, є програма втрати майбу... цього, господі, майна, фінансів, да, і так можна от там десять штук нарахувати. І чому от ви іноді дивитесь розклади, і дуже багато один розклад резонує з багатьма людьми, іноді там з тисячами людьми. Тому що програма в них одна, вони проживають свою програму. Що таке програма? Це задача, от як університет, ви поступили, обрали факультет, і ваша душа йде за цим факультетом. Що це таке? Ваша душа спеціально обирає такі задачі, такі болі, такі ситуації, щоби прокачати себе, щоби завершити негативну карму, створити позитивну, щоби завершити якісь події, які недозавершені були в минулих життях, щоб прокачати себе і щось взяти досвід, навички, да, навіть відчути, що таке бути людиною, це вже теж великий досвід, тому що не всім це дано, не кожна душа може потрапити на планету Земля. І от це все, це все нам дає розуміння, для чого ця ситуація. Коли ви розумієте корінь, коли ви розумієте, як створений Всесвіт, коли ви розумієте закони Всесвіту, да, тому, чому я навчаю людей, ви проживаєте всі взагалі ситуації легше. От, е, наприклад, моя бабуся недавно пішла з життя, е, буквально перед Новим роком, і я хочу сказати, що да, ти відчуваєш втрату, ти скорбиш все одно, але ти бачиш тонкий світ, ти бачиш її, ти розумієш, чому, що так треба було, що вже час її настав. І мені навіть показали її майбутнє життя, вищі сили, ну, дали дозвіл на це мені подивитись. І воно буде набагато легше, тому що це життя вона дуже сильно хворіла і прожила його, знаєте, відмучила своє. Вона закрила свою негативну карму і пішла далі перероджуватись в позитивну. І так само її душа дала урок великий її дітям, да, які її доглядали, от, також. Тому що наші душі, вони не просто так разом. Тому наш рід – це велика сила. І от зараз, яка б не була у вас ситуація, а вам тут дуже важко, прям дуже, особливо морально, емоційно важко. Тому що карта місяця, вона дуже така давляча карта, знаєте, коли ми самі себе думками прям убиваємо. Іноді не так все страшно, як здається, а наші думки нас просто ведуть вниз, в негатив і тому подібне. Да? І тут вам хочуть сказати, подивись під іншим кутом, для чого тобі ця ситуація, що вона тобі дає, який досвід. Чому ми дякуємо за досвід? Тому що досвід – це велика сила наша. Ми його проходимо, да? І далі ми вже розуміємо, я так не хочу, я так не обираю, а як я хочу, а як я обираю. І йдемо далі на ступінь вище в своєму житті. Да, бувають граблі, вони бувають у всіх, якщо ви... Чому бувають іноді ситуації повторюються? Да? От жінка приходить, каже, мене там три шлюби, три рази мене зрадили. І вона просто не пройшла перший раз цей досвід. Вона не взяла урок, вона не взяла, знаєте, е, ітог, чому так було, для чого це їй було дано. І досвід знов повторюється. А якщо зразу зрозуміти, для чого ця ситуація, все, ви далі йдете, і у вас вже ця ситуація не повторюється. Тому не треба боятися втрат, зрад і тому подібне, тому що все це можна в собі, да, усвідомивши цей урок, піти далі. Добре, що ще вам передають сьогодні? Ну, от бачите, знов-таки. Ти подивись на це під іншим кутом. <clears throat> Дивіться, у вас йде стабільність, у вас йде, до речі, я робила, ой, вчора робила я такий шортс про рід теж, і там теж йшла стабільність для людини. Чи то Про рід було, чи то було про січень, щось таке там було. І отут йде стабільність, попри все, попри те, що ви все одно думаєте, що вас обманули. Так, і прервали мене трошки, треба було відповісти на дзвінок. Дивіться, ми казали, да, що попри все, ви думаєте все одно, що е, вас обманули, у вас якийсь такий складний період, да? Можливо, є недовіра. Хтось навіть мені показують, прожив зраду е, дуже сильно, і так, це було дуже сильно неочікувано, навіть недавно. І від близької людини, для когось це чоловік, для когось це навіть може бути брат, друг, е, да, там, батько теж може бути. Чому? Тому що людина значима для вас, людина, з якою ви відчували стабільність. Ну, звісно, для, для багатьох тут король, королева Пентаклів відіграється, що це чоловік чи партнер постійний, да, з яким ви проживали чи довго-довго, ой, пробачте, зустрічалися. От, і при тому, при всьому ви вже не вірите. От вам рід каже, ти вже не віриш, а в тебе ще все налагодиться. По-перше, в твою сім'ю йде стабільність. Дивіться, навіть якщо ви розійшлися, навіть якщо ви самотні зараз, після всього, що ви пережили, і вам ще болить, бо морально вас прям це вбило, да? Оце те, що сімірка мечів мене е, зрадили, оманули, да? І морально вас щось приховали важливе від мене, це вбило, але, але вам кажуть, що подивись, це було для тебе во благо. Чому во благо? Зараз буде змінюватись все, що навколо тебе відбувається. Зараз в твоє життя йде стабільність, в твоє життя йде баланс. Королева Пентаклів, насправді, отут відвернута від короля Пентаклів. Це значить, що, да, ви, можливо, ще, знаєте, не готові йти на примирення, не готові пробачити, не готові ви. Але це не значить, що треба повертатися там до колишніх, ще щось. Дайте простору собі, людині, дайте прожити це. Дуже вам рекомендую взагалі, коли ви розумієте, що да, з вами так поступають, з вами така ситуація відбувається, просто побути в цьому і зробити такий самоаналіз, чому так відбулося, не очікуючи нічого від Всесвіту, від тої людини, від того, що вам хтось зобов'язаний щось. Просто побути в такому, знаєте, саморефлексії, недовго, не йти в депресію. Якщо вам важко, тяжко, у вас є класні друзі, наприклад, родичі, які підтримують, і не залишайтесь наодинці, я не про це, не залишайтесь там, можливо, класний психолог є у вас, але коли реально іноді треба просто зняти всі очікування, сісти, так, знаєте, і зняти оці рожеві окуляри вже ці такі вимучені, і сісти, і подивитися собі в очі, і сказати, так, я не очікую нічого від того, від того, від того, від цієї ситуації, для чого це мені було? Щоб що, янголи, вищі сили, рід мій, дайте мені зрозуміти, для чого це відбулося. І при тому, при всьому, вам кажуть, от просто, знаєте, от, Іноді, ну, я ясно бачу, іноді я прямо коли читаю розклади, я бачу картинками. І от, знаєте, ніби от мені кажуть, покажи їй, покажи їй, що, що в неї буде стабільність, що буде те, чого вона навіть, знаєте, вже перестала мріяти про це людина. Е, навіть таке відчуття, що ви вже, знаєте, махнули рукою і такі, та, все, коротше, я мріяла, мріяла, хотіла, хотіла, нічого не буде, все, точка. А тут от прям раз і в ваше життя це приходить. Причому це не буде щось різке, це буде, знаєте, коли ви от живете, живете собі і ніби розумієте в один день, що ой, а як це так відбулося, що я нормально себе почуваю, мене начебто все добре тут, в цій там сфері здоров'я, в сфері фінансів, в сфері відносин. Навіть якщо ви ще самотня там залишаєтесь, да, ви себе все одно добре почуваєте, тобто немає якогось дефіциту всередині, от прям така стабільність, да, ви відвернуті від людини цієї, але при тому, при всьому, ви це будете відчувати. І це, це важливо, повірте мені, ем, не ейфорія, не метелики в животі, не щастя якесь секундне. Важливо відчувати себе стабільно, гармонійно, з опорою всередині. Іноді нас зраджують, щоб ми змогли не опиратися на іншу людину, а знайшли опору в собі. В мене так було три роки назад. Я проживала теж це болісно, але коли я розбирала свої процеси, то та зрада, яку я прожила, дала мені, по-перше, свою самоцінність я віднайшла, зняла опору з чоловіка на себе, тому що я взагалі без нього життя не уявляла. І е, зрозуміла, що в мене є прекрасне моє життя, що я самодостатня людина, що мені не потрібен для життя, для щастя більш ніхто насправді. Так, люди навколо це прекрасно, але коли ти себе почуваєш нормально, цілісно, це вже важливо. Тобто, що б не було, ви вже є у себе, це в першу чергу, да? Що ви не закриваєте людиною дефіцит свій, що вам погано, хочеться любові. Ні, вам вже норм з собою, розумієте? І я знайшла тоді своє призначення, мене прямо так привели через біль в те, щоб стати духовним практиком, наставником, провідником. І я ясно бачу з дитинства. І так моя душа мене відкрила, тому що я сама не хотіла в це йти. От і в мене були, були є діти, да, був чоловік, я ні, от сім'я і все, мені більше нічого не треба. Да, я працювала там на інших роботах, але при тому, при всьому, моє призначення було в цьому. І от вже три роки я працюю дуже-дуже активно, да, в цій сфері. Добре, трошки відійшла, відійшла від теми, але, ну, можливо, комусь це теж важливо почути. Добре, тому що просто так нічого не відбувається. Добре, давайте ще дивитись, що вам зараз передає рід.
Ну, по-перше, ця ситуація, мені кажуть, що була вам для того, щоб дійсно відчути себе по-іншому, знайти, знаєте, от фокус уваги зняти з інших людей на себе, хто я тут є, для чого я тут є. До речі, вас янгол оберігають. Подивіться, тут навіть веселка є в королеви Пентаклів. Веселка – це завжди, коли нас оберігають янголи. Отут в нього веселки немає, до речі, немає. Зате, зате, зато, точніше, зате, <laughs> зато, дивіться, є сходинки вверх, сходинки вийти, да, піти далі. Тобто людині ця ситуація, от хто вас образив, повинна була бути і здійснитися для його росту, його трансформації як людини. Для вас же це зрозуміти, що ви для себе є вже і вас достатньо. От тут перше таке усвідомлення. Дуже цікаво сьогодні говорять карти, говорить ваш рід, дуже цікаво. Добре, давайте ще подивимось, що вам важливого передають. Ви віднайшли свої кордони, ви змогли зрозуміти насправді, що вам все по силам. Ця ситуація розпаку... роз... розпакувала, да, вашу силу і дала вам, знаєте, такі нові відчуття, нові емоції, але при тому, при всьому, це дало вам нову енергію, це дало вам силу вистояти. З, от дивіться, ви тут один, да, і от один жезл в руці, а тут шість летить. Тобто це такий, коли зовнішні фактори мені не по чому, я можу все одно вистояти, я можу все одно все зробити, все чітко і просто, да, типу, мене нічого більше не зіб'є з ніг, і навіть яка б не була ситуація, та в якій вбиті б ви не були, да, зараз, зараз я відкрила свою силу, я прям можу рухатись далі, я можу. І вам кажуть, що насправді тут можна ще прочитати так, от е, таке відчуття, знаєте, що е, подивись, зміни фокус на те, що в тобі відкрилося, наскільки ти став чи стала сильною, наскільки ти емоції пізнала, наскільки ти стала витривалішою. А світ наш, він, це я ж казала, це школа, да, це університет. Тобто ми тут йдемо, набиваємо шишки, далі навчаємось, це не рай. Ну, це трошечки плутанина пішла, коли нас навчали, що там є рай на землі і тому подібне. От, тут трошечки по-іншому все працює, і вам це скаже кожен, кожна людина, яка зчитує з потоку, тому що потік один, інформація у всіх у нас одна. Ви можете іноді чути з інших, від різних людей, різних практиків одну і ту саму інформацію трошечки різними словами. Це значить, що ми зчитуємо з одного енергополя. Потік вищого Творця, він один. От. І отут от вам кажуть, подивись, скільки сили ти в собі, скільки в тебе руху. Да? І, до речі, до речі, карта Сонця, вона дуже часто програється. В мене до трьох років, це коли а, у вас Буде етап сонячний, етап радості, тому що почали ми з місяця, да? Місяць міняється на сонце, ніч міняється на день, тобто з чорної полоси в світлу, да? От як хочете, можна тут назвати це все. От, в тому плані, що насправді ви подолаєте свої страхи, хтось вже в процесі цього, хтось, е, хтось ще до цього не дійшов, да, ще трошечки залишилось, але ви відчуєте свою міць, силу, опору на себе, і вам вже ніякі які від ситуації не будуть заважати. При тому, при всьому, дивіться, дно колоди у нас двійка кубків. Це дуже важливо розуміти, тому що ті, хто чекав тут любові, пари, ті, хто вже, знаєте, руки опустив, вам все одно йде гармонійна любов. Гармонійна любов. Чому гармонійна? Двійка кубків – це завжди про те, що люди разом, вони разом плечо о плечо, рука об руку. Розумієте, це дуже важливо теж, теж розуміти вам. Добре, що вам ще передають? Давайте сьогодні подивимось. Не будемо дуже великий розклад робити. Угу. Ще кажуть, знаєте, що не бійся починати з нуля. Не бійся починати з нуля, не бійся йти до своїх мрій, не бійся перешкод, ти все подолаєш, ти все зможеш. Не бійся е, залишити все, що рухнуло, да, тому що аркан блазня – це аркан, коли людина бере з собою тільки досвід внутрішній, залишає все і йде далі. Не бійся тої прірви, да, в тебе все є. І тут, дивіться, з вами отут поруч є, е, ну, от собака тут намальована. Це значить, що ти не один, да, ви не одна, у вас будуть люди, які будуть вас підтримувати, друзі будуть підтримувати. Тобто символіку карт ми завжди теж дивимось. І це все каже про те, що е, да, страшно, да, лячно, да, ти не знаєш, що буде далі, але не бійся, не бійся залишати все, що віджило в минулому, все, що тобі зробило боляче в минулому, і рухатись далі попри все, просто попри все. Да, будуть ще ситуації, які будуть вибивати з-під ніг, можливо, але ти вистоїш, ти вистоїш, тому що, ну, життя, воно нас випробує все одно, бачите, тут маги б'ються між собою. Взагалі п'ятірка жезлів, це така от в оригіналі п'ятірочка трошки інша, там, де є в картах, знаєте, де канати перетягують, там ще щось, да? Це більш боротьба з самим собою, і дуже часто, дуже часто. Але от сьогодні тут саме цій колоді, це коли ти вистоїш попри все, да, ти зможеш, навіть якщо сильніші будуть якісь випробування, ти зможеш це все зробити. От, і знаєте, тут, до речі, от, е, тут карта боротьби, да, але зараз мені кажуть, що отут, до речі, тандем може бути, коли Вам в парі, вам з іншими людьми буде легше досягти своїх цілей, буде легше почати з нуля, розкрутити щось, буде легше пройти до своєї мрії, тому що карта зірки – це карта мрій, да, карта далеких таких цілей, коли, ну, я хочу це отримати, але можливо, можливо, я навіть не знаю, чи зможу я це отримати, да? Іноді сумніви прям нас м- так уводять, можна так сказати, але при тому, при всьому, тут в ваших руках все, тут просто в ваших руках все. Дуже, дуже класні ще старші аркани йдуть для вас. Давайте ще одну викладку зробимо. Ну да, баланс, подивіться, що, що вам допоможе, баланс. Знов дивіться, помірність. Ну, тут взагалі сонце, зірка і помірність, да? Старший аркан на старшому аркані. Який сильний у вас урок цей був, да? От, до речі, ви можете до мене не тільки на таро звертатися, я взагалі роблю ченнелінг, я навчаю людей ченнелінгу. Ченнелінг – це коли ми зчитуємо з чистого потоку Творця від янголів вищих роду, просто без карти сідаю в потік і передаю вам послання. Вони завжди в точку, повірте, я саме з ченнелінгом працюю вже більше півроку, і це, та ні, навіть які більше півроку, вже рік. Слухайте, як швидко пройшов час. Да, я навчалася ченнелінгу тою зимою, а вже, вже новий рік, десь рік вже, слухай, що я думала півроку? Да, вже рік. І от, ну, два роки в мене були практики інші різні, там і регрес, і хроніки Акаші я працюю, і родові практики, таро, руни. Я навчала багато людей, в мене курси були, працювала в езотеричній студії також, ми такі прям були великі групи, але при тому, при всьому, я хочу вам сказати, що ченнелінг – це така, знаєте, вишенька на торті, коли ти зразу знаєш відповіді на всі свої питання. Я чому навчаю цьому людей? Тому що а, люди вчаться чути свою душу, своїх янголів, да? Тому що от таро можна зчитувати з різних потоків. Ви, новачки, часто не знають, з якого потоку вони зчитують. Ну, зчитують і все. А ні, а буває потік, да, з нижчими силами, особливо, якщо ти не в гуморі, там, чи ще щось, да, притягується. Буває потік родовий, буває потік янгольський, буває потік творця, буває дуже багато всього, дуже багато. Я навчаю цим азам, я знаю, що це таке, вже, знаєте, пройшла Крим і Рим на цьому. Отак от. І вам зараз кажуть, що головне для тебе, ну, карта сили. Дивіться, скільки старших арканів вам ця ситуація просто вас, знаєте, відкрила настільки максимально, когось ще відкриє. Згадайте, що цей розклад, от я вам чесно кажу, Дуже швидко в вашому житті буде все мінятися насправді. І от дивіться, карта помірність каже про те, це теж янгольська карта, і от дивіться, які вони цікаві, вони созвучні, да? Тут лється, тут лється, от бачите, тут, тут. От, і баланс тут, да, знак безкінечності, тут знак безкінечності, і тут сила, сила приручити дракона свого внутрішнього, по-перше. Да? І от хочу вам сказати, що ваш ресурс буде в балансі. Що б там не було, що б не відбувалося. От я сказала, стабільність, баланс, це те, що я казала на початку відео, да? Згадайте. Це ваша сила внутрішня. З чим, що б не було, я справлюсь. Що б не відбувалося, я справлюсь тут і зараз. Тому я хочу ще на цій ноті, знаєте, такий цікавий розклад сьогодні. Дати вам одну карту з метафоричних карт, дуже їх люблю. І <clears throat> от навіть коли вас уводять страхи в сумніви, сідайте, слухайте себе. Що таке ченнелінг, да? Слухати себе, свою душу, куди вона веде, для чого це відбувається. Що вам сьогодні скажуть? Прояви наполегливість. Нездійснених речей у світі небагато. Якби ж ми мали трохи більше наполегливості, то, зна... то знайшли б шлях до будь-якої мети. Знаєте, це про ту вашу зірку, яку ми дивились, да? Тобто ви можете дійсно досягнути чого завгодно. По-перше, не бійтесь рухатись далі, не думайте, що вас щось зламало, навпаки, це вас зробило сильніше. І кожна ситуація, яка дається нам в житті, вона нас робить сильніше, витриваліше, здібніше, розумніше, да, дає нам таку внутрішню базу, стержень. І з цим всім ви можете покоряти ще більші свої горизонти, йти до кращих цілей і рухатись саме так в житті, як ви хочете, створювати своє життя саме таким, як ви бажаєте його бачити. До речі, на рахунок, да, того, що ми бажаємо бачити в своєму житті, я вам дуже рекомендую, у мене є телеграм-канал «В Духовність», він безоплатний, там є дуже багато моїх практик, таких міні по двадцять-п'ятнадцять хвилин. Я дарю їх, дарую їх в дар для людей, які не можуть собі дозволити практики за гроші. І вони, знаєте, дуже допомагають, допомагають в таких складних станах, в таких складних станах. І е, там є класна практика створення моєї кращої реальності. От зробіть її, ви подивитесь, наскільки е, іноді ви бажаєте одного, а ваша душа вам каже, що вам треба інше, і вона знає краще. От, і там ще є родові корені, да, духи роду, дерево роду. Дуже рекомендую вам спробувати. Називається «В духовність». Разом пишеться. І <clears throat> є в мене під відео в, в описі. В описі, в кожному описі в мене є.
Тому так, так, мої любі, сьогодні такий розклад був цікавий. Да, важкувато вам відчувається така важкість, але, але якщо це ваш розклад, він завжди з вами зрезонує. Буду вам вдячна за лайки, коментарі і на все добре.